Є.
І найбагатша пенсіонерка країни Наталя Шаптала.
Кворум для розгляду даної справи є.
Це колишня очільниця Конституційного суду. Сьогодні вона більше не виносить вироків, але виносить чималу суму з держбюджету, а точніше отримує довічне грошове утримання, яке багатьох шокує – триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. На рік це виходить більше чотирьох з половиною мільйонів гривень. І саме суд за її зверненням зобов'язав пенсійний фонд підняти її виплати, врахувавши оновлену суддівську зарплату. На початку року уряд дещо приземлив верхню межу спецпенсій, принаймні на час воєнного стану. Тепер, якщо вона перевищує десять прожиткових мінімумів, а це двадцять три тисячі шістсот гривень, застосовується понижувальний коефіцієнт. Скажімо, замість ста тисяч нарахують тридцять дві, щоправда, ці зміни не торкнуться суддів та учасників бойових дій.
Це вже привілеї для окремих категорій людей, адже навіть ем, Конституція передбачає, що на час військового стану окремі е, відповідні права чи, чи привілеї можуть обмежуватись і скорочуватись.
Найбагатша пенсіонер.